Сьогоднішня історія буде досить довга і, можливо, буде виглядати трошечки як таке собі оповідання. Але, маю надію, буде для нас, як завжди, корисною, ну і підбадьорить нас на цій дорозі до спасіння. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі, і дуже радо запрошую на новий відрізок нашої мудрості пустелі. Welcome! Розповідали про Абу Яна Перса, що він здобув несамовиту простоту. І так, наприклад, якось трапилася з ним історія, що потребував купити льону для роботи. І для цього позичив там від когось одного дуката. Пішов, придбав той льон. Але коли брати дізналися, що в нього є льон, один прийшов і каже: позич мені, будь ласка, трошки льону на хавіт. І Аба каже: звісно, візьми, скільки тобі треба. Потім прийшов другий і так само попросив в нього льону. І цей сказав: звісно, візьми, скільки тобі треба. Так третій, четвертий, п'ятий, і врешті-решт той льон просто закінчився. Пізніше прийшов той, хто позичив йому того дуката, і каже: поверни мені, бо мені потрібно. На що Аба сказав: окей, зараз швиденько постараюсь тобі повернути. І пішов дорогою до брата, який відповідав за милостиню, думав попросити у нього. І коли йшов, то по дорозі зустрів дуката, який лежить просто на дорозі. Аба помолився, повернувся до свого дому, де на нього знову чекав чоловік, який каже: віддай мені того дуката, того, що ти мені винен. І Аба каже: так, так, я працюю над тим, щоб його тобі повернути. Знову зібрався в ту дорогу, прийшов до того самого місця, де той дукат лежав, побачив його, почав, як і раніше, молитися і повернувся до свого дому. Через якийсь час знову прийшов той чоловік і каже: поверни мені дуката, якого ти мені винен. І Абба каже: будь певен, я дуже-дуже намагаюся швидко це все вирішити. Знову пішов на ту дорогу і, як ви, певно, здогадалися, знайшов дукат, який лежить на тому самому місці. Тоді взяв той дукат, прийшов до Аби, який відповідальний за милостиню, і каже: Аба, я знайшов дуката. Я якраз дуже винен одній людині цього дуката. Але дуже прошу, якщо хтось його загубив, то оголоси в окрузі, може знайдеться людина, яка його загубила. І цей Аба 3 дні ще оголошував про те, чи ніхто не губив дуката. І врешті-решт, коли виявилося, що ніхто не губив, то Аба Ян взяв його і пішов, віддав тому, кому був винен.
Розповідали про нього, що він також ніколи не давав особисто комусь щось. Тільки коли хтось приходив і потребував, то Абба казав: іди і візьми там, де воно лежить, нікому не відмовляв. А при цьому всьому, коли хтось щось повертав йому, то просто говорив: іди і постав там, де взяв. Дорогі, як бачите, історія розповідає про справді чудернацьку якусь аж надзвичайно прекрасну чесноту простоти цього Аби. І тут маю до вас таке просто маленьке, коротеньке таке запитання, яке випливає з цієї розповіді. А що є особливою героїчною чеснотою в твоєму житті, в твоєму баченні? На що бути таким дивакуватим можеш дозволити собі конкретно ти? Думаю, в цьому і проявиться особливо твоя схильність до святості. Дякую вам, дорогі, і надіюся, до скорої-скорої зустрічі. Па!